Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністр оборони Великої Британії Ґрант Шаппс став першим високопоставленим представником західних урядів, який відкрито звинуватив Китай у тому, що його летальна зброя або вже поставлена, або невдовзі буде поставлена Росії для ймовірного подальшого використання на полі бою в Україні. Міністр оборони Великої Британії підкреслив, що співробітництво між Москвою і Пекіном тільки посилюється із останніми роками та й навіть місяцями, що й продемонстрував недавній візит російського президента Владимира Путіна до Китайської Народної Республіки. Варто нагадати, що про допомогу з боку Китаю Росії говорив під час свого перебування у Пекіні державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Однак тоді мова не йшла про те, що Китайська Народна Республіка готова постачати російській армії летальне озброєння. Мова йшла швидше про сприяння військово-промисловому комплексу Російської Федерації, який Путін намагається відродити і оновити після поразки Бліцкрігу у дві тисячі двадцять другому році. Як відомо, після того, як Україну не вдалося захопити за лічені дні, російський лідер зробив досить простий висновок з ситуації. Те, чого не вдається досягти днями, потрібно досягати тижнями, місяцями і роками. Але війна проти України буде залишатися головною політичною метою його перебування на чолі Російської держави. Для того, щоб продовжувати війну і продовжувати здійснювати всі ці заходи, які потрібні Путіну для подальших наступальних дій проти України, йому, звичайно, недостатньо тільки можливостей власного військово-промислового комплексу. Потрібна підтримка. Ми бачили цю підтримку з боку Ірана, який постачав Росії безпілотники, які потім використовувалися для атак по Збройним силам України, а також по інфраструктурним об'єктам ненависної Путіну держави. Ми бачили допомогу Північної Кореї, яка постачала російській армії снаряди, так необхідні в умовах їхнього дефіциту в минулому році. Однак тепер ми бачимо, що новим вагомим гравцем на арені постачання озброєнь Російської Федерації стає Китайська Народна Республіка. І згідно із словами міністра оборони Великої Британії, голова Китайської Народної Республіки та генеральний секретар Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпін зовсім не перелякався попереджень західних лідерів, що подальша допомога з боку Китаю Росії може серйозно зашкодити економічним взаєминам між Пекіном і цивілізованим світом. Як це завжди буває у стосунках між демократіями і диктатурами, коли потрібно обирати між інтересами економіки і власними ідеологічними інтересами, диктатура завжди обирає не економіку, а ідеології, навіть не замислюючись про те, що буде з співвітчизниками того чи іншого диктатора. Це як у відомому анекдоті про те, що якщо горілка подорожала, мій любий сину, не я буду менше пити, а ти будеш менше їсти. Це саме те, що Володимир Путін сказав своїм співвітчизникам після фіаско свого бліцкрігу проти України. І це саме те, що готовий у будь-який момент Сі Цзіньпін сказати китайцям, якщо західний світ дійсно запровадить санкції проти Китайської Народної Республіки за її військову допомогу Російській Федерації. Потрібно зрозуміти, у чому реально зацікавлений Пекін, який на словах весь час висловлює своє бажання бути посередником між Росією і Україною і сприяти замороженню конфлікту між цими двома країнами. Є очевидним, що Китайська Народна Республіка виграє від продовження конфлікту. Якщо він буде досить довгим, будуть послаблюватися і можливості Росії, яка все більше перетворюється на країну залежну від економіки Китайської Народної Республіки, і економічні можливості Заходу, які все більше занурюються у нові і нові конфлікти і втрачає таким чином якийсь реальний потенціал для подальшого економічного розвитку. Подальша війна Росії з Україною – це прямий шлях до так званого біполярного світу, на створення якого наполягає Сі Цзіньпін. Якщо Україна програє цю війну, а Росія стане геополітичним гегемоном Європи, це також у політичних інтересах Китайської Народної Республіки. Частиною китайської сфери впливу тоді стане і сама Україна. Або суверенна держава, яка буде знаходитися під повним контролем російського уряду, або ж територія України, яка буде інтегрована до складу Російської Федерації. І тут у Китаю теж немає великих проблем, тому що в будь-якому разі, навіть якщо Росія буде здійснювати інтенсивний політичний вплив на європейські країни, вона все одно залишатиметься у сфері впливу самої Китайської Народної Республіки і не буде більше таким сильним гравцем, яким був свого часу Радянський Союз. Тому так, це багатополярний світ, впливи якого будуть ділити Вашингтон, Пекін і Москва. Однак такий багатополярний світ, у якому Москва змушена буде враховувати інтереси Пекіну, а Вашингтон буде спілкуватися із Москвою за посередництвом своїх китайських суперників. Ну і нарешті найменш приємний для Китайської Народної Республіки розвиток подій. Україна виграє у цій війні Відстоює своє право на суверенний розвиток, стає членом Європейського Союзу і НАТО. Така Україна не потрібна Росії, така Україна не потрібна Китаю, бо вона демонструє перевагу демократії над диктатурами. Вона демонструє, що міжнародне право, яке із такими труднощами вдалося зберегти у Європі після кровопролитної Другої світової війни, продовжує бути головним принципом існування держав у сучасному світі. І, звичайно, це вже не біполярний чи багатополярний світ. Це монополярний світ демократії, у якому і Китайська Народна Республіка, і Російська Федерація змушені будуть грати по правилах. Китаю потрібно зробити все можливе і неможливе, щоб завадити появі, а точніше збереженню такого світу, навіть ціною поразки України. З цього приводу ніхто у Пекіні особливо переживати не буде. Але китайці разом із цим прекрасно усвідомлюють, що інтенсивна допомога Росії озброєнням може дійсно викликати серйозні економічні наслідки для самої Китайської Народної Республіки. І тоді вони обирають досить простий варіант. Варіант примусу України до миру шляхом подальшого озброєння Російської Федерації. Сподіваючись, що на Заході і у Києві все ж таки зрозуміють необхідність замороження конфлікту між Москвою і Києвом на умовах, які будуть позитивними насамперед для Путіна та його оточення. І саме із цим підходом і пов'язаний, можна сказати, розворот у китайській політиці, який зараз спостерігається і демонструє готовність збільшувати підтримку Росії у її агресивних діях проти України. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee, які допомагають розвитку цих ресурсів. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!